Дякую, Оресте. Так, підхоплюю свою частину ефіру з розмовних студій. З нами на зв'язку Тетяна Ігначенко, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Тетяно, вітаю! Вітаю слава Україні героям слава Тетяно, Завтра е, річниця у Краматорську. річниця від моменту, як росіяни вдарили по Краматорському залізничному вокзалу касетними бомбами, тоді загинула 61 людина і 121 отримала поранення. Чи будуть якісь урочистості з нагоди цих роковин? Так, звичайно, знаєте, для Краматорська для сучасної історії Краматорська це напевно на один з але може й навіть найчорніший день в сучасній історії міста, і про це говорять. Звичайно, завтра будуть заходи скорботні цьому присвячені, і мені надзвичайно приємно відзначити, що один із заходів буде бути ініційований журналістами. До нас приїжджають на попередню презентацію фільму журналісти з Києва, документалісти, які покажуть тут свій фільм про роковини цієї страшної трагедії. Звичайно, згадуватимемо про поранених про загиблих їх абсолютно правильно. Назвали 61 людина. Загинула і 121 була поранена. І знаєте, в Краматорську це не просто так, скажімо, якісь бодеофіціофіціоз, офіційні заходи для кожної людини, яка тут залишається. Це дата не просто так. Вона дійсно проходить через саме серце. Ну а зараз як Краматорськ тривається, тому що до цих сумних роковин прийшла інформація про його затоплення. Кілька днів, уже як бореться з проривом Дамби. Яка ситуація на сьогодні? А, а, так, дійсно, у Краматорську на, на жаль не бракує надзвичайних подій. Фактично щоденно тут обстріли, зокрема, ракетні обстріли сьогодні вночі, не в Краматорську, але поблизу у Слов'янську Знову росіяни вгапили ракети С-300. А щодо, щодо цього підтоплення, то та дійсно, але це були суто технічні такі скажімо, причини. Прорвало греблю це пов'язано з певними процесами, які відбуваються на весні, Прорвало греблю, і 30 вулиць було затоплено. На щастя, зорієнтувалися і гарно спрацювали і і представники рятувальних служб, зокрема ДСНС, і комунальні служби, представники обласної адміністрації, і вже наслідки цієї надзвичайної ситуації ліквідовані. На, на Обійшлося взагалі без жертв. Жодна людина не постраждала, але так дійсно 260 му володінь було, було підтоплено, і цим людям зараз надається допомога. Зокрема, сьогодні була зустріч з міжнародною організацією голови обласної військової адміністрації, і не міжнародники, зокрема міжнародна організація міграції, пообіцяла допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Все буде відновлено людям. На жаль, доводиться констатувати, що підтоплення у Краматорську це порівняно знову ж таки. Не найстрашніше, зважаючи на інші міста Донеччини, хочу поцікавитися, яка ситуація з цивільними в Бахмуті і Авдіївці, які не зникають з порядку денного. Скільки там залишилося цивільних людей? Є якісь приблизні, я розумію, підрахунки. На жаль, не лише про Бахмут і про Авдіївку. Можемо говорити, як знаєте, про такі міста, привики, міста, примари. У Бахмуті дійсно залишається зараз близько трьох тисяч осіб. У Авдіївці близько півтори тисячі. І це вже люди, на які, скажімо так, на яких просто так вмовляння якісь не, не діють. Тобто це люди, ті, які ухвалили для себе рішення залишитися. Звичайно Я перепрошую, ситуація... Тетяно, військові їх називають ждуни. Так, є там певний відсоток ждунів. Знаєте, мені як людині, яка більшу частину свого життя прожила на Донеччині, дуже важко і прикро узагальнювати, називаючи там всіх ждунами. Повірте, там є категорії різні. Звичайно, не, не скасовуємо, що певна частка людей є. Таких знаєте, на яких ніч ніщо не діє, і навіть бачачи ці злочини Російської Федерації, вони все одно називають московитів братнім народів, братним, братнім народом, але тим не менше, і гуманітарна ситуація в цих містах, по окремо всій прифронтовій зоні, це і вугледар і Сіверська, інші міста. Вона далеко звичайно не те, щоб від ідеальної просто від нормальної ситуації, але в тому таки Бахмуті і Авдіївці встигли завести людям достатню кількість продуктів, медикаментів, води. І, в принципі, все для того, щоб вижити фізично в плані такому та вони них є, але звичайно ці міста потерпають від просто таких цілодобових обстрілів. І тому питання, як там вижити, ну це надскладне питання. А скільком людям все таки доводиться там зараз виживати за вашими приблизними підрахунками, і скільки там дітей залишилось за приблизним... Під рахунками у Бахмуті залишається близько трьох тисяч людей і четверо дітей з тих, які їх можна вивезти. У Вавдіївці залишається близько півтори тисячі, людей. Це я так розумію, що примусова евакуація цих дітей іще попереду, чи там категорично відмовилися евакуйовуватися ці діти, що ну, батьки з дітьми, які залишились. Знаєте, примусово евакуація триває, і правоохоронці роблять буквально все можливе. Напевно, ви знаєте про трагічний випадок, який, зокрема, стався у Авдіївці, коли загинула п'ятимісячна дитина. І трагізм ситуації в тому, що буквально напередодні до мами цієї дитини приходили правоохоронці. Вмовляли сказати, що вмовляли, це просто таке нічого не сказати. Але тим не менше все одно отримали відмову. Загинула дитинка, п'ятимісячна загинула її бабуся. А мама і тато отримав. Имали поранення, знаєте, то вже всім людям пояснюють, що триматися за це, ну, триматися за щось матеріальне зараз просто таке немає сенсу. Сьогодні воно є і воно для тебе здається дорогим, але завтра всього цього немає. Ти розумієш наскільки примарним і хибним були оці твої сподівання на матеріальне. Тетяно, ви згадали, що гуманітарна допомога для цивільних в найскладніші райони була доставлена? Вони там мають її запасом. А чи медичну мінімальну допомогу цивільні ще мають шанс отримати в тій ж Авдіївці Бахмуті? Ну на жаль, мусимо констатувати, що така допомога, зокрема і з більшого їм надається все ж таки військова. оскільки зараз військові там змушені з огляду на те, що там цивільні перебувають, не лише займатися безпосередньо своєю військовою справою, а ще і допомагати цивільним. Ну от власне, якщо не дай боже, щось стається там поранений чи загибли, то евакуацією, і допомогою займаються перед усім військові. Вони доправляють людей до, скажімо, так, умовної точки, де. Звідти вже можуть забирати цивільних правоохоронці і далі доправляти сюди на велику землю. Зрозуміло, дякую, Тетяно, за можливість поспілкуватися. Тетяна Ігначенко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, була нашою першою гостею розмовних студій. а Буквально за кілька хвилин плануємо встановити зв'язок із Нікополом.